Доброго дня, дітки! Пропоную вам сьогодні поспостерігати за природою взимку. Але спочатку відгадайте, будь ласка, мою загадку. Не сніг, не лід, а взимку дерева прикрашає. Що це, дітки? Здогадалися? Так, це іній. Сьогодні, дітки, поспостерігаємо за інеєм. Іній – це кристалики водяної пари, які утворюються у морозному повітрі. Іней може випадати як у хмарну, так і у ясну погоду взимку. Побачити іней ми можемо на траві, на деревах, на землі, всюди. Він утворюється тільки в холодну пору року, коли температура нижче нуля. Кристали інею можуть мати різну форму. Гляньте, вони можуть нагадувати шестикутник, пластинку або гілочку. Ось така вона казкова та дивовижна природа взимку.